Друзі, всім привіт! З вами Влад, і сьогодні у нас огляд дрилі алмазного сверління з мікроударом A G P п'ятдесят два D та сверл для сверління з мікроударом в сухому режимі R S T X. І так, давайте розберемось, для чого нам потрібен все ж таки мікроудар. Перше – це швидкісне сверління без використання води. Друге – це портативність. Ми не використовуємо стійок, закріплень, це все оперативно в ручному режимі відбувається. І технологія мікроудару представляє собою два храповики, які під час обертання створюють такий мікроудар. В порівнянні з звичайним ударом, який ми розуміємо в перфораторах, мікроудар значно менший і має меншу силу. Тобто це не руйнує алмазний інструмент, саме сегмент. Якщо ми будемо використовувати R S T X в ударному режимі, особливо це стосується підрозетників, ми будемо бачити руйнування сегментів. Тому використовується спеціально для алмазного інструменту мікроудар. В порівнянні швидкості сверління звичайний підрозетник з перфораторів виконує отвір за три-чотири хвилини. З технологією мікроудару це вдається зробити в досить міцному бетоні буквально за п'ятдесят секунд. Так само і в сверлінні отворів на велику глибину. Корпус R S T X має довжину триста двадцять міліметрів. Якщо нам потрібно сверління значно глибше, ми використовуємо подовжувачі. Давайте перейдемо до огляду саме машинки для алмазного сверління A G P. Машинка має такий міцний кейс. В комплектації є зручна ручка для того, щоб втримувати машинку під час сверління, два ключі на сорок один та тридцять два. Також є дві швидкості. Перша швидкість розрахована для діаметрів сто два сто вісімдесят два, друга швидкість для діаметрів двадцять сто два. Також є зручний рівень, який дозволяє засверлюватися та проводити сверління горизонтально або під будь-яким нахилом, коли це потрібно, в одну чи іншу сторону. Дуже зручний хват дозволяє втримувати машинку навіть при великих навантаженнях. Посадкові отвори тут одна і одна четверта U N C або одна друга газ. Переходимо до сверління. І так, під'єднали пилосмок, встановили свердло, встановили відповідну швидкість до нашого діаметру, в даному випадку п'ятдесят другий. Під час засверлювання та роботи з арматурою режим мікроудару вимикаємо на муфті. Для точного засверлювання використовуємо центратор. Одягнули його на сегменти і поїхали. Після засверлювання знімаємо центратор і продовжуємо сверління без нього.
І так, встановили сверло діаметром сто сімдесят два міліметри. Зараз встановлюємо першу швидкість відповідно до нашого діаметру. Хочу звернути вашу увагу, що машинка має потужність тисячу вісімсот ват, що дозволяє працювати з сверлами максимально до ста вісімдесяти другого діаметру. І так, поїхали. Засверлювання проводимо вручну. Хочу зауважити, що у машинки A G P п'ятдесят два D є система захисту від провертання. Тобто, коли сверло заклинює в різі, машинка зупиняється для того, щоб не пошкодити оператора. І вона дуже класно працює. Хто хоче придбати крутезну дріль алмазного сверління та сверло R S T X, в описі під відео буде посилання. Слава Україні! До зустрічі!